О, а це вже пліточка. Така непогана, бачите?
Значить, ти підкормив, вона пішла до тебе.
О, десь вночі, видно, зайчик лежав. Ну, нарешті добрався. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас така буде трохи незвична риболовля, як для цієї пори року. Вирішив я сьогодні спробувати половити на поплавок, щоб перевірити, чи можна зараз щось спіймати, чи ні на вудочку. Приїхав я на річку Горинь. На цьому місці я постійно рибалю весною. Ну і сьогодні вирішив теж спробувати. Погода начебто непогана. Правда, дивлюся, вночі був морозець, он попримерзав берег навіть. Але на день там тепліше обіцяють. Зараз ще кину трошки прикормочки. Взяв сьогодні прикормку на всяк випадок. Ні, треба далі кидати. Прикормка в мене сьогодні магазина. Це зимова. Її продають взагалі для підльодного лову. Але будемо пробувати її зараз. Так, кормити багато не буду. Таких маленьких чотири шарика кину. Буду тільки по чуть-чуть сипати. Ну і вдягну одразу рукавиці, бо руки вже замерзають. Зараз, може, сонечко встане, то трошки потеплішає. Але поки налаштовувався, то вже замерз. Так, он хтось теж іде. Якийсь рибак.
З насадок в мене сьогодні тільки мотиль. Ну, я його всього не присипав, тако трошки сипнув. Остальний лишився в коробочці. Париша в нас вже в магазині нема в продажу. Та й не думаю, що він зараз тут потрібен. Подивимося. Блін, все замерзає, грузик і той. У мене грузик скользящий.
Засрали все, бля.
Десь видно річкою принесло.
А це лівак. О, Боже, благодарю.
А, нема що. Ви кажете, на черв'яка теж покльовує, да?
Покльовує, мене мотиля не було вчора. Привезли в Ізяслав.
То я вам мотиля можу дати.
Ні, не хочу.
Появилася, друзі, в мене надія, що буде клювати. Он по сусідству прийшов ще один рибалка, ну і каже, що плітка покльовує. Правда, ловить він на черв'яка.
Десь на,
Ой, і в мене на мотиля щось смикнуло. Ага.
на, на цьому, як його, на співаку зимою.
О, клює.
Карпи колись брали. То теж десь на.
О, дивіться, верховодка. <laughs> Верховодка зимою.
А що вона бере?
Да.
А вона постійно. А там далі.
Ще в цю пору я верховодку ніколи не ловив.
Я бачу.
О, одразу.
Я
Ну, і дивіться, що непогана верховодка.
Ну що ти не береш?
Та буду брати, я думав, що, що вона не буде клювати в цю пору.
Буде брати, вона стоїть там, мотиль.
Ну, треба садочок закидати.
Що вона носить? Ну, мотиля.
Бачите, яка. Так, де це його тільки кинути, тут такий берег.
Верховодка це хороша риба. Ну, що? Значить, ти підкормив, вона пішла до тебе. <laughs> Треба заміряти глибину, поставити таку паличку біля себе десь постав, щоб було видко, чи вода падає.
Ну, якщо буде так клювати, то і не змерзнеш тут. О, не попав. А верховодка на черв'яка не клює?
Маленькі такі беруть один за воду.
Для неї треба черв'ячка маленького, мабуть. О.
Я боявся не такі. Ну, буде шишку.
Слухайте, тут рибаків більше, як літом.
Привіт, Альо! Ти посидив, мусив колбасу доставати. Я равно салам тарахтив.
Ну, пліточки немає, але верховодка покльовує.
Мене чуєш, мене наляв стопочку випив, і все, хорошо. Пішки, яким велосипедом? Кого він вже давно робить? Пішов року, читаєш з армії.
О! А це вже пліточка. Така непогана, бачите? Така на долоньку, навіть більше.
Вже на пенсію.
А я вже думав, що плітку не зловлю сьогодні, бачите? Одна верховода перед цим клювала.
Верховодку виловив, а на
Да, почала плітка.
мальок не давав для великої брав.
Та може ще це корміння воно не потрібне. Воно, бачите, може ця прикормка мілоч збирає. Ви ж то ловите без прикормки.
Я зимою люблю без всього.
Та я так, знаєте, взяв на всякий випадок, а то не візьмеш, не буде покльовок, будеш думати, що може треба було, щоб прикормка була. Бачите, це вже дрібнота.
Сьогодні бач, вітру немає, то сонечко гріє все одно. Сьогодні більше, нано, морозу більше, як вчора було рано. Пішов вчора вітер скажений. <clears throat> Пекучий прям.
Що, пліточка? Тоже, але я малюсенько зловив взагалі.
Я свій робити, воно на долоньку гарненько такі да.
А, добре, хоч така клює.
Що не хоче, а що не хоче.
Бачите, ще одна верховодка. А головник не клює тут?
Ну, на время я не, не ловлю. Маленьку таку зловив, такий на долоньку.
Ну, головень обично взимку клюєш.
Він бере, а щось не хоче. Ну, мало є. Не пам'ятаю, що так було стало, стало. Так, ну, не нема чого йти. А я збігаюся, звідси, йти на рибалку. Далеко давно взяв. Іду ще наверх. Покидаю я смоку, і все. Іду.
Йдете далі?
Ось чого?
О! Знову пліточка. Бачите, все-таки якісь одиночні проходять. Але в основному верховодка. Це вже верховодка.
Все, друзі, буду собиратися додому. Кльов щось затих. Хоча, якщо чесно, коли я сюди їхав, то взагалі не думав, що зараз можна щось піймати. Ну, а як виявилося, можна. Вон місцеві взагалі сьогодні тут ловили на черв'яка. І казали, що часом можна навіть непогано відловитися. Просто оце сонечко сьогодні, видно, повпливало на кльов. Глибина все-таки невелика. Ну, але дві плітки і я впіймав. Ось я їх кинув в садок, зараз відпущу. Не знаю, то видно чи не видно. Декілька верховодин, декілька маленьких відпустив. Та, в принципі, зараз і цю відпущу. Додому тут точно немає що брати.